Вітаємо вас, шановні глядачі інформаційного порталу ЗОЛОЧІВ.нет. Сьогодні ми вирішили поспілкуватись з виконуючим обов'язків голови Золочівської районної ради Андрієм Леськівим. Вітаємо вас.
Доброго дня.
Скажіть, будь ласка, які проекти по покращенню життя громади завершуються каденцією цієї районної ради?
Ну, якщо говорити про те, що було ще заплановано і зреалізовано цією каденцією, це такі були проекти, як виділення коштів на центральну районну бібліотеку. Також були виділені кошти на ремонт, капітальний ремонт Народного дому в селі Городилів, ремонт капітальний даху нашої дитячої золочівської лікарні. І також ще буде завершено проект. 19 листопада мають бути відбуватися торги по продажу наших гаражів комунального майна, і від продажу цих гаражів плануються ті кошти ще також спрямувати на енергозбереження дитячої лікарні в місті Золочеві.
Ми бачимо, що відремонтовані сходи перед адмінбудинком районної ради. Хто виконував ці роботи і скільки коштів на це пішло?
Ну, це не тільки сходи, ми також закінчили, можна сказати, повністю закінчили заміну вікон всього адмінбудинку районної ради, ще залишився тільки сесійний зал. Це також цього року було вже закінчено. І також ми вирішили, тому що були кошти ще залишалися, ми вирішили відремонтувати сходи, тому що ті сходи, які були в неналежному стані, ми вирішили таки їх відремонтувати, тому що багато людей відвідує, власне, і адміністрацію. Зараз ми знаємо, на першому поверсі розпочав роботу вже більше як півроку ЦНАП, Центр надання адміністративних послуг, тобто більше їм функцій додається практично з кожним днем. Через те вирішили ще зробити от ремонт тих сходів. Завершені вже так, якщо ви заходили, бачили, роботи виконані, я вважаю, на належному рівні, дали гарантію в разі там чого, якщо будуть якісь, скажімо, технічні несправності, так, там бруківка просяде, це воно буде зразу моментально поправлено. І ще ми плануємо ще завершити, тому що кілька років тому встановили відеоспостереження. Якщо ви, можливо, чули, знаєте, 2 тижні тому стався такий випадок, що був в адміністрації вкрадений ноутбук першого заступника. Ми ще вирішили доставити кілька камер на першому поверсі в фоє, для того, щоб можна було ідентифікувати всіх людей, тому що протягом дня багато в нас є відвідувачів, щоб в разі чого ми могли ідентифікувати кожну людину. Оце ще такий проект планується завершити, я думаю, на протязі тижня часу.
Що вам найбільше запам'яталось за це скликання районної ради?
Запам'яталось найбільше, напевно, що згуртованість депутатів, тому що, скажімо, не було таких якихось непорозумінь.
Між депутатами, тому що всі питання господарські вирішувалися спільно, разом, без там затягування, ніхто не вставляв, як кажуть, палки в колеса. Тобто це мені запам'яталося, тому що депутати дійсно завжди керувалися здоровим глуздом. Я думаю, що так і казав на останній сесії нашій, що і також я думаю, що в цій каденції буде так само, що депутати будуть в першу чергу ставити інтереси громади, а не свої особисті.
Наскільки оновився склад нової районної ради після місцевих виборів і чи багато колишніх представників з режиму Януковича прийшли знову у владу?
Ну, склад, в першу чергу хотів сказати, що він скоротився наполовину, а оновився він, звичайно, що оновився, так як і, я думаю, не тільки в нас в районі і в місті, а й в кожному районі. Я такий глибокий аналіз не проводив, але знаючи цей склад депутатів, які зараз є, ну, небагато депутатів, які, скажімо, мають досвід, тобто які були депутатами в цій каденції. Багато молодих, нових людей, відповідно, звичайно, що, скажімо, тому що, кажуть, вибори на 2 роки буде важко, тому що треба зразу вникати в роботу, брати участь активно в роботі комісій, потім брати участь в роботі сесій, власне, тому що зараз далі буде стояти гостро питання, і воно вже обговорюється щодо об'єднання громад. А я думаю, що на районну раду також будуть покладені якісь функції і обов'язки брати участь в тому процесі. І думаю, що буде важко працювати, тому що, кажу, вибори, як прогнозують, на 2 роки.
Чи вже відома дата, коли відбудеться перше засідання новообраної районної ради?
Планується, я так спілкувався з головою районної виборчої комісії Василем Івановичем Федчуком, не швидше, тобто, тому що депутати реєструються дуже повільно, не швидше, як в кінці листопада, на початку грудня. Тому що за 10 днів має бути повідомлення в засобах масової інформації.
Дякуємо вам за розмову, бажаємо успіхів у вашій роботі.
Дякую вам.